І хочу про квіти трішки. Зайшли в магазин. Як же я можу пройти повз квіти? Дивіться, це не тільки квіти. Пакетики, розсада. Що це тут уже продається? Малина, ожина. Ну і квіти. Квіти, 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 квіти. Ось оце цибулька. Садити, звичайно, для їжі. Ось такі квіточки. Ось квіти, квіти. Тут квіти. Гляньте, яка ось краса. Бачите? Ось краса продається. І ще трішечки краси хочу додати. Ось краса. А ось гляньте, яка краса. Хіба можна повз таку красу пройти? Та ніколи. Ніколи я не буду проходити повз таку красу. О, лілії. Оці лілії будуть довго квітнути. Тобто можна купити цей букет, і він буде довго-довго квітнути. Ось уже продаються рози, дивіться. Рози. Ці що великі рози. Великі рози. М-м. Подивіться, і гортензії, про які я вам розказувала. Оці волосисті гортензії, вони також продаються. White Lady і Pink Diamond. А далі що то у нас таке продається? Цікаве. Зараз побачимо. Магнолія, подивіться, далі продається магнолії в упаковочках, будь ласка, купуємо і саджаємо. Це просто для купуєш букетики, а це камелія. Ось бачимо камелія. Яка камелія. А ось ягоди вже продаються. Кущі, борувка, агрус. Але щось мене цікавлять, де тут написано сорти роз. Які ж тут сорти роз? Як вона називається? Цікаво. Зараз я ось подивлюся. О, далі там іще отакі світлі розочка. Думаю, де ж тут сам сорт рози написаний? Так, роза великоквіткова. Мені цікаво, де ж тут сорт цей написаний?
Містер Лілько, Лінкольн, получається назва. Містер, та в мене немає такої рози, містер Лінкольн. А далі які рози?
Dobra, tańczę, bo do mnie Piotr dzwonił, nie?
Казанова. Ой, яка краса.
Zapytać, jak
Подивіться, Казанова. О, зараз я якийсь новий, новий сорт. Такого в мене вдома немає. Казанова називається, дивіться. Роза Казанова. Роза Казанова. Ось такі всередині вони, бачите? І далі вони різні-різні сорти тут роз стоять. Різні сорти. Це роза Глітеріон. Цікаво, що це таке за височенні рози. Який же це сорт роз? Мені цікаво, я не можу пройти. Беле Анге. Роза, Беле Анге. Цигнено. два ікс ель. Це, мабуть, дуже-дуже величезні квіти. Ось. А це яка назва рози цієї такої помаранчевої красуні? Сіка. Ну, я бачу нові сорти роз. Ось у мене вдома таких сортів роз немає. Цікаво було купити, посадити додому такі рози. Я не можу зараз поїхати, вона велика, бачите? Велика, товсті такі пагони. Ну і ось красуні гіацинти. Гіацинти. Ось яка краса. І ще бачимо, подивіться, яка краса, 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 краса. Ну добре, показала вам краси, показала ось вам нові сорти роз. І от Казанова я би просто купила, і містер Лінкольн. Подивіться, яка краса. Або ось оце Белеанге. Та це просто супер. Ось вам щасливі моменти. Всього доброго.